Этот поединок обслуживает судейская коллегия в составе Влад Бабаян, Виктор Фисечко, Рахим Мингалиев. Рефери в ринге Константин Ровенский.
Ну что, правила знаем, если не теряем, не защищаемся, двигаемся боевое. Внимательно команде.
Генеральний партнер вечора боксу мережа Б Р С М «Нафта». Турбота про людей та авто.
Ми продовжуємо вечір професійного боксу, і зараз в ринзі зустрічаються два дебютанти. Станіслав Батій з Запоріжжя проти Андрія Руденка, боксера із Рівного. Станіслав Батій є майстром спорту України міжнародного класу. Він досвідчений спортсмен, є чемпіоном міжнародного турніру класу А. Його тренером є Артур Беладзе. Першим номером намагається працювати зараз, ми бачимо Батій. У нього хороша техніка. Батій лівша. Легко рухається Батій і в захист зараз проходять удари у виконанні Батія. Захищається Андрій Руденко. Він є майстром спорту України з боксу, неодноразовим чемпіоном міжнародних турнірів. Перший, перший бій на... О, зараз пропускає Руденко, вистояв. Пішов вперед. Батій зараз. І бачимо, пішов зараз контрнаступ Руденко.
Батій захищається, бачимо, що він більше наносить ударів. Але Руденко йде вперед, Руденко підтискає. Пропускає зараз і посміхається Батій. Серію ударів по корпусу виконання Батія проходить. Але ці удари Руденка не зупиняють. Хороший перший раунд. Станіславу Батію секунду його тренер Артур Беладзе. Другий раунд. Руденко йде вперед, Руденко вицілює. Відмінно захищається Батій. Але й удари бачимо з лівої Руденка також зараз по корпусу серії ударів. Ні, але не потрібно робити таких ударів по тилицю і по спині, як щойно ми побачили. Відмінно по корпусу працює Батій.
Відмінна швидкість у Батія. Руденко, якому тридцять два роки, нелегко він поступається в швидкості Батію. Бачимо, що Батій іде вперед, хоча і Руденко не відступає. Відступає зараз, іде вперед на характері Андрій Руденко, який представляє Рівне. Хороший зараз правий боковий пройшов у виконанні Станіслава Батія. Розігрілись боксери, пристрілялись. Хорошу швидкість і хорошу техніку демонструє Станіслав Батій. Все частіше пропускає Руденко. Ще хороша серія проходить у виконанні Батія. Він уже починає зараз брати ситуацію під контроль. Кращим в цьому раунді, напевно, все ж таки був Станіслав Батій. Більше його ударів. Взагалі він провів більше ударів і більше з них зазнали результату. Дуже важливо зараз Наскільки функціонально відмінно підготовлені борці, тому що темп досить високий, йде вперед зараз, все одно намагається підтискати, але просто ці блискавичні серії у виконанні Батія зупиняють Руденка. Він не може зараз. Він йде вперед, намагається пристріляти зараз обережно. Досягає з дистанції правий боковий у виконанні Руденка. І е, більше, більше ударів наносить Руденко. Хоча удари Батія влучають в ціль все частіше. Чудова робота в контратаці зараз. Помиляється. О, зараз нижче пояса. Ні-ні-ні, не, не потрібно. Хороше зараз. І зараз знову серія проходить у виконанні Руденка. У виконанні Батія. Чудова робота на відході. Зараз іде вперед Батій. Батій дуже серйозно підготовлений і зараз починає чомусь збавляти оберти. Як у нього з функціоналкою, чи зможе він зараз витримати цей шалений темп? Він відпрацював два раунди дуже високо в темпі. Зараз притиснув Руденка до канатів.
Просто блискавичні серії. Все ще продовжує, просто розстрілює Руденка Батій. Бачимо, знову притискає в захист. Більшість ударів потрапляють, але стоїть. Стоїть зараз Руденко, відступає. Просто не дозволяє йому отямитись і перевести подих Станіслав Батій. І, друзі, на нас зараз чекає заключний четвертий раунд цього поєдинку за участю дебютантів Станіслав Батій з Запоріжжя проти Андрія Руденка із Рівного. Ну, більш точнішим був протягом перших раундів Станіслав Батій. Чекаємо на заключний раунд. Отже, розпочався заключний раунд цього поєдинку. Руденко йде вперед. Пропускає зараз лівий у виконанні Руденка Батій. Але чудово зараз на відході. І зразу в контрнаступ іде Станіслав Батій. Через ногу ні. Не потрібно таких прийомів. Хороші, хороші е, серії проходять у виконанні Станіслава Батія. Знову удар нижче пояса. Легко, легко рухається Батій. Іде вперед Руденко. Притискає до канатів. Відходить Руденко. Ну, і ще хороша двійка проходить у виконанні Батія. Він е, випереджає, випереджає Руденка, який йде вперед, намагається він наздогнати. І йому, на жаль, не вдається. Він, як він не старається, як він... Андрій Руденко поступається.
Батій, е, бачимо, ні, не влучають ціль. Удари у виконанні запорожця. Зупиняється Руденко і відразу, але втомився, втомився вже, ми бачимо, Батій. Не вистачило його. Він дуже-дуже видав високий темп в першій половині цього двобою. І вже просто в нього не вистачає пального на таку динамічну моторну кінцівку. Хороша атака проходить у виконанні Батія. Складно працювати в ближньому бою Руденку. Клінчує Батій. Заключні секунди цього поєдинку за участю дебютантів. І е, бій закінчився. Чекаємо на рішення суддів. Перший бой, бій в кар'єрі Станіслава Батія і Андрія Руденка.
Дамы и господа, единогласным решением судей победу в этом поединке одержал Станислав Батый.
Одностайним рішенням суддів перемогу в цьому поєдинку здобуває Станіслав Батій. Це перша його перемога в професійній кар'єрі. Побажаємо успіхів Станіславу.